Доброго дня, друзі! Субота. Сьогодні розповім вам про те, що Юрасик у мене вдома, що робить, про те, яка картопля у нас рання, супер рання, 30-денна. От. Ну і ще кілька слів про наших курочок, пташечок. Поїхали. Дивлячись на те, що травень і теплінь, середина травня, у гаражі горить грубка. А все тому, що правильно, дома Юра, а значить, нарешті свиням вариться баняк. А чого так, що саме от Юра баняк варить? Тому що грубка ця примуштрована у нього прямо в гаражі, хто ще не бачив і не знає. Я без нього сюди не лізу. Два виводки каченят, друзі, під ось цією качечкою. Хто бачив попереднє відео, вони виводили з різницею у день. Одна вивела, і, до речі, 100% вивід, як я казала, під однією качечкою, і виявилося, що і під другою качкою. От, одна вивела 14, інша вивела 16. Ну і, звісно, тут аж біля них <laughs> ось індійський бігунок. 8 штучок, ті, які виводила квочка. Ну і одне сидить старшеньке, це воно сюди випадково потрапило, коли заганяла цих маленьких каченяток. От. Але вже я його не ловила, не вигонила, думаю, все рівно буду вигонити ввечері, загонити ось ці качки, каченята з качкою. От, то воно собі побіжить до своїх. А срібна фазаночка сидить на яйцях. На яйцях срібного фазана. Ще раз дуже дякую щиро, Олексій, що зателефонували, що вислали яйця. От, і вона сіла. Пробне яйце ми під нею підкладали куряче. Побачити, чи вона посидить, чи вони не з'їдять. От, вона день на ньому посиділа. Якраз отримали з Нової пошти посилочку від Олексія. І ввечері <laughs> вчора поклала, виймала, вона тут ще на такій кришиці примостилася. Я ввечері виняла ту кришечку, зробила їй таке сяке більш-менш гніздечко, щоб було їй зручніше сидіти. І вона прийшла на них сіла. Думали ми, що буде ось цей Петрусик, <laughs> ось цей її Петрусик. Думали, що буде теж яйця клювати. От, але по курячому побачили, знаєте, що фазанка встане там їсти чи що. Він до яйця підходить. І він так легесенько довб, ну він, знаєте, пробує, але він його не роздовбав. Ми думали, якщо фазанку посадимо уже на їхні яйця, ну на яйця фазана, думали, його заберемо, знаєте, щоб не зробив шкоди. Але побачили, що він ні, він безвредний, виявляється, тому не забираємо, він собі тут біля неї, а вона на яйцях легенько встала. Ну, вона встала, тому що я підійшла просто ближче. Бачите? От. Але вона прийде назад сяде. Ось така у нас чудосія. Фазанка не неслася, але сіла. Качечка-бігунка виявилася з характером. Ну, в якому плані, я точно не знаю. Можливо, яйця були не закладені чи що. Але от під нею було стільки яєць.
На 5 яєць я її посадила, і потім квочка встала, лишились яйця. Я підклала яйця під неї ще ті, на яких сиділа квочка. Що ви думаєте, вона їх повикидала? Можливо, вони десь билися там з квочкою, чи що, та яйця подобалися, чи що. Але справа у тім, що вона яйця таки повикидала, от, подовбала, і під нею лишилося ось ті ж 5 яєць, на які садили її. Крембо присів в холодочку, хвіст догори, хвіст трубою. <laughs> Курочки зайняті, та водить, та десь неслася, та сидить, не підсипаємо, тому що сіла так, знаєте, якось взагалі не в тему. От сіла у тому гнізді, на яке квочка ще веде своє курча, сідає, і ніяк не можна привчити квочку з курчам летіти десь на вишки або сідати в іншому місці. Ну, а ту не можна привчити пересісти. Тому отам якось сидить, от, та я собі думаю, несеться на даний момент всього лише одна курочка. То я так кожен день поки що яйця забираю, ну, думаю, так хоча б до десятка якихось яєць, і щоб уже підкласти квочку, і хай би вона там сиділа. Мої дівчата он теж, не дивись, що дорослі, дурачаться. Доволі хороша ось ця приспособа з прицепчиком, яку Юра придумав, нема вольєрчика, то на тобі прицепчика. От, і на тракторному прицепі вже який день курчата. І от з того часу, як ото було холодно, як відійшло троє, так і після того усі живенькі, слава Богу, здоровенькі. Ну, одне курчатко, он, бачите, як пересувається, воно на ніжки. Так воно вродилося. От. Важко, але нічого, воно ще таки живе. Курчата кохи. <laughs> Ось ці такі жопатенькі, махнатенькі, на них дуже цікаво дивитися. І буває, вони так на цьому прицепі починають підлітати і битися чи гратися. Цесаренята он накришила, накришую їм час від часу зелені. От. Дивлюся, що і курчата дуже гарненько їдять, але ну, це така особливість годування цесарят, їм потрібна постійно зелень. От. То я їм накидала он з самого ранку такого, просто Юра свиням накосив. От, я кинула такого цілого, вони там бігали, доганялися, один одного забирали. Накришила такого шпоришику зеленого, от, постійно підливаю водичку. І вони собі тут сонечко, тепленько. От, по мірі того, як повертається сонце, вони собі знаходять містечко, як так сісти, знаєте, щоб он так на сонечку грітися. Ну і ростуть. Дивіться, як ця качка каченят під себе, вони не поміщаються, а вона їх все рівно всі під себе. Цесарки, друзі, як бродили, так і бродять. Де несуться, не знаю. Ото скільки яєць <laughs> знайшли по сусідах, стільки поки що є. Ну, не знаю, одним словом. Десь несуться, зрозуміти не можна. Вони то там сидять, то там сидять.
Ось поділені троє, самець і дві самочки тут, а ще десь один самець і дві самочки. Навіть і не знаю, але тут поблизу немає. Архипушка допомагає підготувати площу до оранки. <laughs> Все цей город ще буде горатися. От, під сою. То він тут ступує, спасує, до сусідніх кобилок підіржує, коли почує. Юра ось готується вчепити рало. Де ти там, Юра?
Я тут.
Ти тут? І будемо зараз підсипати, так? Сапатьорити. Хай буде сапатьорити нашу супер-пупер ранню картоплю. Ну, коли виїдемо, то я вам скажу. Півники, бентамчики, <laughs> як завжди на цих тракторних причандалах, то там, то сям повискакають, співають. Десь має бути квочечка з курчатами. І поки що я її тут не бачу. Півники є, квочечки немає. Качурі Чингісхан і Тайсон <laughs> посідали взагалі під трактор, поховалися. Не чіпайте нас, і ми вас не почіпаємо. Каже, йди мені помагай. Прийшла і помагаю. Все?
Ні.
Ще ні. Але я помогла?
Пальця такого я зараз візьму, і знов вставиш пальці сюди.
Якого?
Тебе що, мало пальців є? Біжи ножика мені принеси.
Ні, своїх не вставлю.
Ножика дай мені.
Все, вставляти?
Ага.
О, то я таки щось помогла.
Тепер що треба?
Що?
Познімати розпашки. Так.
А, то це ти не ними будеш їхати?
Он до лежать коло велосипеда, біжи принеси стріли.
Ну, що сказати, баба є баба. Я подивилася, думала, що це він і ними їде. А він каже, тепер треба розпашки познімати, стріли давай неси поставити. Ой, понесла. Як зараз у нас тут пахнить. Розпускає цвіт акація, а вона в нас тут кругом. Отак. Усе в акаціях. І вон так на ту сторону височіють акації. І ось тут, де височіють, то теж акації. Взагалі на селі багато акацій. Поки там трактор готує, то доручив мені піти дров підкинути. Та, не знаю, потрібно буде вже, щоб, напевно, що виносити десь на вулицю, якщо будемо варити літо банячки, просто товч парити.
Пригостили діти ситерочком і конфетками. Вони сьогодні мені важливу роботу зробили. Ну і, відповідно, <laughs> вирішили посмакувати потім. От. Ну і ще мені перепало.
Де сапа?
Ззаді в тебе стріла.
Бери сапу, пішли, я тобі покажу, що робити.
Що ти з мене хочеш?
Ось до береш сапу.
Так.
Не це повинно робити, йому тяжко. І береш тако до гори, і ось бачиш, о. І б'єш грудки по городі. А тако, щоб пішов. На, вперед. Об'єм поняла?
Треба повторити, щоб закріпити знання. На, ще раз покажи.
Я ж не в школі, що давай повторим, давай повторим. Я як на стройці, піде і так.
Да, піде і так. Заїхав Юра стрілами в картоплю. Ну, не в ту, що супер-пупер рання, а картоплю, звичайно, яку садили, але хочу вам сказати, що вже де-не-де картопля сходить. Вже й така, он видно, кущики зеленіють. Зараз не знаю, чи він її всю промотижить, чи ні, чи розвернеться на ту. О, заїздить просто між рядками. Далі, це він, напевно, що так, туди-сюди кілька разів. А можливо, промотижить усю. Ще бур'янів то тут ще не посходило. Ми не обробляли, нічим не покривали. Але він, напевно, що просто хоче повітря дати. Бурячки вже можна було починати і проривати, але хай ну ще почекають, дай ну ще хоч курс лікування до кінця пройти, а вже тоді. Ну, та й дійшла я тепер до ранньої цієї картоплі. <laughs> Значить, що в мене дівчата сьогодні зробили? Дівчата мені сьогодні часник, цибулю ось пробігли сапками і навели всяку таку красу. Як там в них вийшло, але як не вийшло, але ж добре, правда? Діти стали, перебили, мамі краса. Картоплю вони теж перебивали, але їм Юра так сказав, міжряддя ніде не чіпати, він міжряддя прийде з стрілами, а вони так собі між картоплею. Ну і далі, от саме про картоплю. Картоплю, коли купували, нам сказали надранній сорт Ароза. Ось, ми ще такі, знаєте, ще так Юра наказував, купувати треба в магазині, там буде, там продадуть. А ви подивіться на цей надранній сорт.
Хоч одна зав'язь десь є, абсолютно ніде немає. Ну, і чим вона тепер рання? Чи суперрання? Взяти ту саму беларосу, посади її трішки раніше, як звичайну картоплю, і вона тобі буде як і ця. Не знаю я, на що ми повелися. Ото правду люди писали мені, з якої це області. От, Херсон, здається. От, писали люди, що ми раніше садили, але нічого особливого в цій картоплі немає. То я так і хочу сказати, друзі, нічого особливого немає. Ну, єдине, що, знаєте, буде вона, можливо, буде трішки раніше, як та, ну, мала б бути, звичайно, тому що посаджена ж вона зарані, вона вже он яка, в той час, коли картопля наша от сама сходить, то ця вже он яка картопля. Тому так, вона буде трішки раніше. <laughs> Але вона не є, так як нам сказали, так як я прочитала, 30-дневка. <laughs> Не знаю, від чого тих 30 днів починати рахувати. Від того, коли посадили, чи від того, коли вона зацвіте, я не знаю. От. Ну, такі у нас справи з картоплею. Ну, але нічого, хоча б сорт поведемо, якщо вона буде смачненька.
Нема ще нічого, да?
Юра, а що ти скажеш за нашу ранню картоплю?
Ну я скажу, я то думав за неї вже давно, але то все обман був. Нема ніякої ранньої картоплі. А під агроволокно і білу росу посадити, то вона буде рання. Ну 5 днів різниці, що таке 5 днів? Нічого. То більш люди не ведіться на ранню картоплю.
Ну, от отакі у нас, власне, справи на сьогоднішній день. Живемо помаленьку, потихеньку. Хочеться, аби в мирній країні, саме головне. Тому всім добра, щастя, здоров'я міцного і саме головне, найшвидшого миру.